Графіті вигризали з нього останнє. Вони були скрізь. На стінах, на стовпах-підпорках зруйнованої аркади. Вони плямили східці та дерлися в пройми, де неба було стільки, скільки міг втримати прямокутник бетонної химери. Він не знав, що схожих на нього, значно старіших, доглядають, дбають про сухість, про чистоту їхніх тіл. Древні амфітеатри заслуговують на увагу і турботу. Люди думають, що там було справжнє життя. Там народжувалися епохи. На темному камені скресала іскра нового дня. В тісній шпарині руїн ховалася первісна ніч. Амфітеатри живуть спогадами людей, часто вигадками, часто мріями, які справджувалися на крихту, а важили всього для тих, хто їх такими вимріяв. Він не був між ними. Його історія коротка. Збудований в новітні часи, він прожив мить тріумфу та посунувся у вічність занепаду. Витримавши декілька пісенних фестивалів, він втратив свою силу і прийшов до ями. Так, саме до ями. Його конструкція робила з нього ринву для дощу. Ринву, заткнуту наглухо землею. А небо на землю вже впало. Впало давно, і люди не знали про те, а він знав. І його знання було їм зайвим. Чоловік, який заблукав у собі та зайшов розігнати жур пляшкою портвейну до його руїни, став останнім, хто вчув його стогін. Але гість був так зайнятий собою, що і стогін його забрав собі, взнавши лише себе, натомість не давши нічого. Так з нічого він і пішов.